Своєрідність теми кохання та її втілення в жіночих образах роману Стендаля "Червоне і чорне". Стендаль зводить свого юного і великодушного героя з двома жінками, які належать до протилежних типів, і душа юнака розривається між ними. Андре Моруа. Жіночі образи роману «Пані де Реналь та Матильда де Ла Моль» відіграють важливу роль як у розвиткові подій, так і в розкритті образу головного героя. Хто ці жінки? Чому можна вважати їх протилежними типами? Чи справді вони кохають Жульєна? Автор проводить Жульєна Сореля через випробовування коханням. Саме це почуття допомагає розкривати нові грані характеру головного героя. У своєму трактаті про кохання Стендаль написав таку фразу: «Кохати – це означає відчувати насолоду, коли ти бачиш, сприймаєш дотиком, усіма органами чуття якомога ближче істоту, котру ти кохаєш і котра кохає тебе». Дружина мера Вер'єра пані де Реналь, висока й ставна жінка, у свій час мала славу першої красуні на увесь край. Мати двох дітей, старша за Жульєна. Вона багата спадкоємиця своєї тітки. Весь нерозтрачений запал своєї молодості, розуму, почуттів пані де Реналь віддала вихованню своїх дітей. Вона виховувалася в монастирі Сакре-Кер, була освіченою красунею провінціалкою, брала участь у благодійних акціях, що їх організовував її чоловік, милувалась навколишнім краєвидом, вона цуралась того, що зветься у Вер'єрі розвагами, пила чай із варенням на веранді з подругою, але до зустрічі із Жульєном вона не знала кохання. І ось в її домі з'являється нова людина, гувернер її дітей, досить таки миловидний юнак. Пані де Реналь з подивом помітила, що Жульєн надзвичайно гарний, його тонкі, майже жіночі риси і зніяковілий погляд не здавалися смішним цій жінці, що й сама була дуже несмілива. Бажання допомогти Жульєнові матеріально, придбати книжки, які він хотів би мати, тривалі прогулянки в саду стали тлом, на якому зародилось та визріло кохання пані й гувернера.
Треба визнати, казав він сам собі, вона добра, як ангел, а вродливішої за неї жінки немає в світі. Думка про те, що треба грати якусь роль, майже зовсім зникла з його голови. Палка, жагуча пристрасть охопила обох. З ризиком для честі жінка зустрічається із Жульєном у своїй спальні. Ця наївна грація, сповнена невинності і жвавості, мабуть, могла б зачарувати парижанина м'якою прихованою палкістю, тепер краде для Жульєна хліб після вечері. Пані де Реналь, здавалось, була надзвичайно поступлива і настільки зрікалася своєї волі, що вер'єрські чоловіки ставили її за зразок своїм жінкам. Тепер затягує драбину, по якій Жульєн піднімається до її кімнати. Забуто всі умовності світу, панує тільки кохання з її боку, бо Жульєн закохався в неї лише з корисливості. Справжнє прийде потім. Пані де Реналь скоро простила йому і незнання найпростіших речей, яке робило його для неї ще милішим, і грубість манер, яку їй удавалось потроху виправляти. Своє почуття пані де Реналь сприймає як гріховне, особливо її злякала хвороба сина, але й відмовитися від почуття вона не може. Ця глибоко віруюча жінка, майже фанатично віддана Богові, під тиском свого духівника здійснила вчинок, який зашкодив Жульєнові. Матильда де Ла Моль – жіночий персонаж зовсім іншого типу. Горда і холодна красуня-аристократка, екстравагантна, дотепна, глузлива. Вона є повною протилежністю пані де Реналь. Матильда розумна, освічена, читає Вольтера, Руссо, цікавиться історією Франції. Вона вища за своє оточення. Мадмуазель де Ла Моль відкрито розчарована в сучасному їй суспільстві, тих аристократах, що її оточують. Вона зневажливо ставилась до молодиків, з якими була знайома. Дівчина жила в очікуванні, що з'явиться герой, схожий на улюбленця її ідеалу Маргарити Наварської. Її прекрасні очі, в яких застигла глибока нудьга і навіть гірше зневіра знайти будь-яку втіху, спинилися на Жульєні.
А хто може бути гідним божественної Матильди? Хіба що який-небудь принц королівської крові, красень, дотепний, ставний, прославлений на війні герой, і до того ж не старший двадцяти років. Ця горда аристократка звертає увагу на Жульєна тому, що почуває в ньому незвичайну натуру із сильною волею. І все те, що вона очікувала, на що сподівалась, Матильда знайшла таки в Жульєнові. Але кохання цих молодих людей більше схоже на змагання, бо вони постійно мучили одне одного. Хоча Матильда першою зізнається Жульєнові в коханні. Матильда розуміла, що, одружившись із Жульєном, вона потрапить у те суспільство, до якого ставиться з презирством. У трактаті про кохання Стендаль написав: «Кохання – це дивовижна квітка, але слід мати відвагу, щоб підійти і зірвати її на краю жахливої прірви». І те, що пані де Реналь пробачила Сорелю, прийшла до в'язниці, заплямувавши свою честь і не боячись цього, є найкращим свідченням справжнього кохання. І тільки тут, у в'язниці, вони обоє зрозуміли, що їхня любов стала для них найвищим щастям і найбільшим лихом. Матильда теж відвідує Жульєна, але ці відвідування дратують його. Сорель не любить її по-справжньому, бо душею він з панею де Реналь, хоча і усвідомлює це за досить трагічних обставин. Стендаль ніколи не обмежував себе описом своїх героїнь як функції свого героя. Він надавав їм їхньої власної сутності та призначення. Він робив те, що рідко можна знайти в інших письменників, втілював себе у жіночих образах. І кожного разу головний герой діє згідно зі заздалегідь накресленим планом. І кожного разу життя вносить корективи в його здійснення, чинячи перешкоди. Автор упродовж усього сюжету спостерігає кристалізацію почуттів, що здійснюється в стосунках Жульєн пані де Реналь, Жульєн Матильда де Ламоль. Образи героїнь справді мають власну сутність, а не відіграють роль тла для головного героя. Стендаль створив досить своєрідні типи жіночих характерів, виходячи зі своїх поглядів на жінку і кохання. Дякую за увагу!